Камера відеоспостереження 6WTYN. Камера повністю автономна. Працює з мережею WI-FI. Зараз відкриваємо. Пенопласт. Поролоні. Так, йде в комплекті. Так, дві інструкції, де дуже добре видно, як встановлювати. Сама камера вже з сонячною батареєю закріпленою. Кронштейн для неї з інструментом і кабельочки, і антенка. Кабелі йдуть для того, що сонячну батарею можна винести ззовні, там, де максимальне освітлення, а саму камеру закріпити там, де це вам потрібно для найкращого огляду. Відразу під'єднуємо антенну. Без антени радіочастотні камери краще не вмикати. Для вмикання треба розкрити внизу коробочку, кришечку і увімкнути її. Тут дві кнопочки.
Вмикання йде середня кнопочка і йде одразу червоне світло загорається. Сюди також можна вставляти SD-картку. Також є вхід під мікро USB, щоб считати дані. І зараз вже камера бажає під'єднатися. Встановлюємо додаток Camhy Pro. Натискаємо "Додати камеру". Battery Wireless Camera. І під'єднуємо зі звуком. Вводимо пароль свого Wi-Fi. І натискаємо так. Стараємось не дуже говорити. Все. Камера пропилікала, що вона під'єдналася. Все. Призначаємо камеру. Наприклад, там, офіс. І входимо. Встановлюємо новий пароль. Так, все, камера вже під'єднана. Дуже багато функцій, можна прослуховувати її, можна ні, можна говорити.
Раз, два, три. Можна налаштовувати датчик руху, тобто, щоб вона вмикалась за датчиком руху, можна відстежувати заряд батареї. І для чогось тут йдуть багато шнурків. Один шнурок йде для сонячної панелі, тобто її можна винести на найбільш освітлене місце. А інший кабельок йде під USB-шку. Тобто можна під'єднувати до, наприклад, павербанку. Тобто для того, щоб зарядити, якщо немає освітлення, якщо немає можливості. Все, під'єднуєте. І камера може повністю автономно працювати. Заряд у неї великий, заявлений виробником 10 тисяч мА. Тобто її вистачить надовго. То так от камера повністю автономка. Тобто, якщо нема можливості підвести мережу, все, камера працює. Якось так.